Мультифункціональний фліс плюс стрейч котон, а коротко баф. Колір олива, виробник Кондор. Комбінована тканина фліс та стрейч котон. Може бути як балаклава, підшоломник, може бути як захист для вух під шоломом, під шапкою. Ось в такому варіанті, утепленому на зиму. Теплий м'який фліс гріє шийку, закриває личко. Можна робити будь-що. Можна зробити шапкою, зробивши ось таким чином. Ну, звісно, це треба зробити красиво, але я впевнена, котики, що у вас все вийде.